Андрія Кутакова. Тут боротьба. Порання Мелешко пробиває і забиває в дев'ятку. Владислав Мелешко, голасо від капітана Олдбойса, дубль від Мелешка. І без шансів для Домініді пробиває. Андрія Кутакова. Тут боротьба.
Підтверджує мої слова і заробляє стандарт, можливо, його важко назвати небезпечним, але стандарти завжди небезпечні. Навіть отакі ось передачі. І забиває Хелзруп. Ось я сказав, що стандарти. Зараз Хелзруп десь підтверджує мої слова і заробляє стандарт, можливо, його важко назвати небезпечним, але
Карпенко, один карному майданчику. Тут обережно треба грати Карпенко! 1-1. Ось так. Денис Карпенко розвертається. Денис Карпенко пробиває. І без шансів. Карпенко, один.
Другим темпом. Це вже така осада. Осада воріт Штурма. І ні, нема. М'яч залишається в полі. Дуже небезпечно зараз може бути. Постріл може пробивати. Під праву, Звідаурі. Є удар! М'яч в ворота! Ну, да, от затяжна така атака. І Звіадаурі спочатку подавав кутовий, так, потім ми пам'ятаємо, він пройшов лівим другим темпом. Це вже така осада. Осада воріт Штурма. І ні, нема, м'яч залишається в полі. Дуже небезпечно зараз може бути.
Пробиває Яременко. Підбирання Карчака, не проходить передача на Рулаківського. Тут Назарець перший на м'ячі, ще йде далі. Ну, перетягнув, і м'яч долітає до Баннікова. Банніков! 1-0! Олександр Банніков розбирається в цьому епізоді. І питання, чи не було там положення поза грою. Я думаю, зараз може виникнути у гравців ноунейма, хоча здавалося, що там ми затримали лінію. Вибиває Яременко. Підбирання Карчака, не проходить передача на Рулаківського. Тут Назарець перший на м'ячі, ще йде далі.